Це неандертальці. І зараз, на Новий рік, вони чекають святого Миколайчика після одного дивного випадку. Рік назад. О, це так класно, що ми вирішили святкувати Новий рік. Цікаво, хто ж нам принесе подарунки? Хо-хо-хо, я старий Дед Мороз, я подарки вам принес. Хто це в біса такий? І що він каже? Хо-хо-хо, я старий Дед Мороз, щас накладу вам под елочку подарков. Стій, не треба нам під ялинку накладати усяких подарків. Краще скажи, звідки ти прийшов? Хо-хо-хо, я старий Дед Мороз, нічого вам не скажу. Щось дивний цей Дід Мороз, дивно балакає, нічого не розказує. Не подобається він мені. Хо-хо-хо, привіт, друзі! Я святий Миколайчик, прийшов подарувати вам подарунок. А це хто в біса такий? А я Дід Мороз, теж прийшов подарувати їм подарки. Ну давай спочатку я подарую їм подарунки, а потім ти. Так, неандертальці, ось вам ваші найкращі подарунки. Ви знаєте, що з ними робити. Ай, ой, чо такое, чо такое? Що ти, Дід Мороз, вирішив маленьких неандертальців поображать? Получай! Ай, ой, а вот хрен я до вас приеду. Вот попросите, а я не приеду. Вот будете знать, як в куточку навонять. Іди звідси. Повертаємося назад. Хо-хо-хо, привіт, неандертальці. Ви мене чекали?
Чекали.
А Дід Мороз не приходив?
Не приходив.
Ну тоді ось вам подарунки. Тобі леготехнік, а тобі мішок вугілля. Юху, цілий мішок вугілля. Та що це за фігня? Який леготехнік? Я теж хочу мішок вугілля. Отак неандертальці познайомилися зі Святим Миколаєм. Тепер вони кожен новий рік будуть святкувати з ним.